Один загиблий чоловік і поранена жінка. Вночі російська керована авіабомба влучила в приватний будинок у селі Тягинка на Херсонщині. Це повідомлення від обласної військової адміністрації. Музиківці на російській міні підірвались одинадцятирічний хлопчик і його дідусь. Разом вони випасали худобу. Коза наступила на міну. Хлопчика прооперували, його життю нічого не загрожує. Дідусеві теж надали допомогу. Росіяни били по критичній інфраструктурі в регіоні, через що постраждала газорозподільча станція у Станіславській громаді. Без газу залишилося майже дві тисячі споживачів, а це чотири населених пункти. Станіслав, Широка Балка, Олександрівка і Софіївка.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Наші вітання вам.
Добрий вечір.
Пане Олександре, скажіть, яка оперативна ситуація на правобережжі Херсонщини, в тому числі і по ліквідації наслідків ворожих обстрілів?
Да, ви майже все розказали. Єдине, що хотів би додати, що також ще двоє постраждали за сьогодні внаслідок обстрілу росіян. Це чоловік і жінка, обоє, обоє сорок другого року народження, тільки чоловік з Михайлівки попав, попав під обстріл на подвір'ї свого будинку, це Бериславський район, і жінка в селі Садовому, о, також сорок другого року народження, попала під обстріл. Вони в стані середнього ступеню тяжкості доставлені до лікарні, лікарі займаються життю, наразі нічого не загрожує. Так, росіяни продовжували сьогодні обстрілювати прибережні населені пункти, в тому числі з дронів, еф пі ві-дрони і скиди з дронів були зафіксовані в прибережних населених пунктах Бериславу, Бериславського району. Також обстріли були артилерії, мінометів і ер зе ес ве. По постраждалим сьогодні четверо, і ті двоє, які сьогодні зранку вже повідомила, були повідомлені ми про те, що в Тягинці загинув чоловік, жінка також постраждала. Загалом шість людей за сьогодні, серед них один загиблий, на жаль.
Давайте проговоримо про мінну небезпеку. Маємо приклад, коли коза наступила на міну і через що хлопчика довелося оперувати, дідусеві надавати допомогу. Альтернативи у людей, напевно, що немає, раз вони виходять в потенційно небезпечні території. Яким чином убезпечити бодай якось їх?
Знаєте, окрім е, такої е, обізнаності і розуміння того, і, е, мабуть, такого гіркого досвіду сусідів, немає, на жаль, інших е, заборон для людей, тому що навіть ті е, е, знаки, які розставляють Де Ес Ен Ес, що обережно міни, все одно людей е, багатьох не зупиняють іти туди і шукати таких е, ну, не дуже гарних е, дій, ну, які потім з людьми стаються. І, на жаль, ми бачимо, що неодноразово такі випадки стаються в різних громадах, і люди ходять і в лісосмуги, де зовсім не розміновано все, і ось е, також по тим містам, де не розмінують, де ще не пройшли Де Ес Ен Ес, сапери, і там, звичайно, можуть знаходитися боєприпаси, міни, і люди підриваються. На жаль, слава Богу, знову таки, що це тільки домашня худоба підірвалась, тому що якщо б, не дай Бог, наступила дитина, то були б набагато важчі наслідки цього.
Пане Олександре, а скільки е, територій на правобережжі Херсонщини от залишаються сьогодні замінованими?
Розміновано зараз двісті сімдесят шість тисяч гектарів з шістсот вісімдесяти трьох, тобто приблизно сорок відсотків розміновано, а заміновано шістдесят відсотків території правобережжя.
Складною ситуація залишається з постачанням електроенергії. Зорієнтуйте, що з електроенергією і з іншими комунальними вигодами.
Ну, як ви вже сказали, що в Станіславській громаді зараз проблема чотири населених пункти без газу, там під обстрілом постійним цей газорозподільчий пункт був. Минулого разу ми його змогли підключити, в цей раз, скоріш за все, буде набагато більше часу потрібно для того, щоб його запустити. Але там важка ситуація, світло, слава Богу, поки є, але і світло під постійним обстрілом в Білозерській громаді. На жаль, росіяни знають, де знаходяться об'єкти критичної інфраструктури і дуже часто цілять в них, але поки ми справляємось. Щодо населених пунктів на правобережжі, то це сто вісімдесят вісім населених пунктів зі світлом, з двохсот двадцяти восьми, сорок без світла, з них з цих сорока десять – це населені пункти, які зараз без мешканців, там не відновлюється електропостачання. І тридцять населених пунктів – це населені пункти узбережжя, саме де під постійними обстрілами критична інфраструктура і, в принципі, ці населені пункти там поки неможливо під'єднати ці населені пункти до електромережі.
Пане Олександре, а що відомо про лівобережжя, тимчасово окуповане рашистами Херсонщини, наприклад, у десятикілометровій зоні, там залишається бодай хтось з наших цивільних?
Є, так, ну, сама Гола Пристань, такі ж поряд населені пункти, Олешки, там є люди, там проживають люди. Нелюдські умови, на жаль, там не працюють ні лікарні, ні аптеки. Для того, щоб з'їздити за продукт, навіть гуманітарна допомога не доставляється, люди їздять за гуманітарною допомогою в Генічеськ або Скадовськ, але люди проживають, не виїжджають. Навіть після підриву Каховської ГЕС, коли скоро вже буде як рік, річниця цього теракту росіянами, який зробили, вчинили з Каховської ГЕС підрив вже рік скоро, а там досі не прибраний сміття, не розібрані будівлі, які зруйнувала велика вода. Там дуже важка ситуація. Щодо іншої території, то там продовжуються, в деяких районах навіть продовжуються гуляння. дев'ятого, дев'ятого, ну, день перемоги російського свята. Там навіть от в Генічеському, в Генічеську настільки окупанти відсвяткували, що збили декілька опор, п'яні їздили по місту, і зараз майже півміста без світла, і невідомо коли відновлять. Ну, продовжується такий у них там безлад, і відновлювати нічого не планують.
Бракує хліба, принаймні так активісти «Жовтої стрічки» повідомляють. Йдеться про Голу Пристань, Олешки, Нову Каховку і Каховку. Продукти загалом дуже дорогі і їх мало. З хлібом проблема критична. Що ви знаєте про це, пане Олександре? Бо активісти «Жовтої стрічки» кажуть, що ті, хто захопили там владу, ігнорують абсолютно. Створили чат-бот, куди можна повідомляти про проблему, але ти туди повідомляєш і нічого не, не, не відбувається, принаймні так місцеві пишуть.
Так, ну, дуже велика проблема з продуктами, тому що магазини не працюють, доставки немає, люди е, утворюють якісь стихійні, стихійні ринки, на яких е, торгують, е, і з околишніх сіл туди з'їжджаються люди, які привозять якісь продукти. Дійсно, е, те, що привозять самі окупанти, дуже е, дороге все, і люди між собою обмінюються продуктами за якісь гроші. З хлібом дійсно також проблема, тому що пекарні не працюють, вести туди ніхто не хоче із підприємців, і люди самі виживають як можуть, і там на цих ринках, за рахунок цих ринків тільки виживають.
Скажіть, а чого бракує нашим громадам на правобережжі Херсонщини сьогодні, зважаючи на щоденні обстріли рашистами?
Ну, перш за все, дійсно, це безпеки не, не, не вистачає. На жаль, не можемо забезпечити людям це саме в прибережних зонах. А так не вистачає дійсно в прибережних районах світла, деякі, ну і газу в тому числі, не вистачає і, мабуть, таких от будівельних матеріалів, тому що зараз ми не можемо поки відбудовувати населенню там, де постійно руйнується. Люди хоч, ну, потрошку закривають, ми туди відправляємо постійно О С Б, плівку населенню для того, щоб вони самі могли перекривати дахи тарпауліном, ну і закривати шибки. Але, звичайно, не тільки прибережна зона, і сам Херсон страждає від, від постійних обстрілів, і тому саме будівельних матеріалів нам дійсно не, не вистачає.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Толоконніков цієї пізньої години був із нами.
Спасибі.